Передаємо слово Машевському Олегу Петровичу, доктору історичних наук, професору, завідувачу кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн КНУ імені Тараса Шевченка.
Thank you. Thank you, Mister Sergey. And uh, now I give floor to Oleh Mashevsky, uh, the Doctor of Historical Sciences, professor, head of the Department of Modern and Contemporary History of Foreign Countries, Faculty of History in Taras Shevchenko National University.
Так, доброго дня, шановні учасники. Передусім, велика вдячність організаторам нинішньої конференції. Це передусім наші студенти, аспіранти кафедри історичного факультету університету і спасибі адміністрації університету, що створює можливості і для спортивних змагань, і для проведення таких конференцій, які присвячені історії спорту.
Uh, hello, everybody. Good afternoon to all the present. Uh, I'd like to express my gratitude to everybody who participated in organizing uh, this event. Uh, foremost, that's uh, our students, the representatives of our department, postgraduates, and uh, definitely to the administration of our university for the chance not to uh, lead certain uh, sports competitions, but also to host such events.
Це вже друга подібна конференція. Перша була проведена в дві тисячі двадцять першому році, а після того через пару днів відбувся великий турнір міжнародний з настільного тенісу в нашому спорткомплексі на виставці, як кажуть, так, виставковому, на виставковому центрі, університетському е, спорткомплексі. Я там брав участь, грав за сьоме місце із представником Індії, студентом з Індії, який у нас навчався, так, програв, тому що більше дивився, як донька моя грає за друге місце, за перше навіть місце, тобто в фіналі теж програла, але головне участь. І цей спортивний зал, на, на жаль, пошкоджений російськими ракетами. Потім минулого року велика тенісна гра, тенісні змагання в спорткомплексі Інституту міжнародних відносин, Інституту журналістики відбулися, спасибі спортдепартаменту, що організовував. І нині цей зал також пошкоджений російськими ракетами. Але це, скажімо, боляче, але не катастрофічно. Це все відновимо, відбудуємо після нашої перемоги і після справедливого миру. Головне, що є люди, є студенти і відбувається навчальний процес.
So we remember that's our second conference, and we had the first one in twenty twenty-one, uh, and uh, in a few days after that, we had also the international competition in table tennis in the sports hall in the uh, famous uh, Kyiv uh, district. And I personally participated, and I, uh, I had a chance to compete against uh, the Indian representative, but unfortunately I lost. And then I had the chance to observe uh, um, the final part of the competition. But uh, later that uh, sports hall was damaged by Russian uh, missiles. Uh, last year, we had also another tennis competition uh, in the Institute of International Relationships, uh, Relations and uh, Journalism, uh, and unfortunately that hall was damaged as well. And that's definitely painful to mention, uh, but that's no catastrophe. And we believe that after victory, we'll have a chance to rebuild everything and renovate our halls because we have people interested in, in, in it.
Так, я, я нині підключився із лекції, моєї лекції для студентів другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» історичного факультету і невеличке опитування зробив поміж наших студентів, яким видам спорту вони <clears throat> надають перевагу, і дізнався, що це переважно прикладні види спорту, які допомагають захисту нашої країни. Але це важливо, але спорт у будь-якому випадку, будь-який спорт – це здоровий спосіб життя, це самоорганізація, це здатність і звичка досягати успіху. Чому ми навчаємо, навчає, самі навчаємося разом з нашими студентами.
I am currently at the lecture with uh, our second year students of his histor histor historical faculty, and I've asked them what are the sports, uh, uh, the kinds of sports they prefer, and they mentioned different uh, sports that are helpful and might be applied in order to help and protect our country. And uh, also we have to remember that sports is not only about health, but also about uh, self-discipline and success and strive for success. That's something that we were taught and we're teaching our, our students.
Спортивні досягнення велику роль грають для успіху нашої країни на міжнародній арені, що зараз важливо для впливу, для авторитету. От, пару тижнів тому організовували ми історичний факультет, кафедра наша організовували телеміст між студентською молоддю України та Бразилії. І бразилійських студентів розпитували враження про Україну, взагалі як вони сприймають. І часто відповіді такі були, я буквально процитую, це катастрофа, війна, голод. Тоді вже не витримав Керівник бразилійського посольства взяв, взяв слово, Едуардо був на цій, на цьому телемості і каже: так, послухайте, шановна молодь, в Україні навіть за умов війни багато таких речей є, чому варто бразилійцям повчитися, зокрема, відповідно, і в галузі, в галузі спорту. Тому важливо популяризувати український спорт, займатися спортом і його досліджувати.
So, um, any achievements in, uh, mm, in sports plays also a role in uh, the victory for and achievements of our country, especially uh, on the international field. And a few weeks ago, we had a live meeting uh, with um, rep- re- representatives of Brasilia, and w- they were asked, uh, how do they envision Ukraine? Uh, the associated words, as I can quote even, uh, were catastrophe, um, uh, the war, and malnutrition. But um, then the representative of Brasilia um, had a chance to correct them and say, even now, in times of full-scale invasion, uh, there is a lot to be learned from Ukrainians, namely in the field of sport. That's why we have to share, to spread it, and to make it even more popular.
Дякую нашим організаторам, дякую Збройним, Збройним силам України за можливість і бажаю всім натхненної і успішної роботи. Слава Україні!
Героям слава!
Thank you all who organized it. Thank you to uh, the armed forces. I wish you all a nice and productive meeting, and uh, Slava Ukraine.
Дякуємо, пане Олеже, за такі чудові слова.